Золота рибка Яна Клочкова і досі дуже любить сухофрукти.
Сухофрукты всегда у нас есть дома.
Купує, як не дивно, на базарі.
Ну, дыню сушеную люблю.
Але ж деякі з них неймовірно токсичні. Тому ми зараз виставимо перед Яною куплені нами товари і попросимо її розпізнати, які ж корисні,
Из- Самое известное курага, изюм, потом а, финики, вишня, это чернослив, это инжир, наверное. Ну, или... А, нет, это тоже курага.
а які ні, лише по зовнішньому вигляду.
На першому місці найкориснішими, які будуть у вас?
Ну, мне почему-то кажется, что курага, не знаю.
Курага на першому місці, скаже Яна, бо їй самій довелося її їсти ледь не пачками. Тренери змушували. Це корисно для серця.
Мгм.
На другому місці що у вас?
Ну, изюм, наверное.
За родзинками Яна обрала чорнослив. Четверте місце фіники.
Эм, Как бы такие на вид красивые, красивее, чем вишня.
П'яте місце за чорними родзинками, шосте.
Это нет, курага. Тоже ну, такая на вид, конечно, невзрачная такая.
На сьомій позиції неопізнаний Яною об'єкт.
Что-то такое странное очень вообще.
До речі, це теж курага. І в кінці вибір став між родзинками і підозріло червоними вишнями.
Вишня просто такого красивого цвета.
Тож нагадаємо, як Яна розставила сухофрукти, куплені нами на базарі. Курага, родзинки, чорнослив, фініки, п'яті родзинки чорні, курага темна, потім те, що Яна не змогла визначити. Далі вишня і родзинки світлі.
Зрения полезности я бы, наверное, сделала выбор таким. А, вот. На второе бы место мы поставили чернослив, финики и, соответственно, да, как бы изюм. Курага, чернослив, финики, изюм. Ну, а вишню я, наверное, бы исключила вообще из этого.
І всі ці висновки лише по зовнішньому вигляду. А зараз експерт розповість, як же обирати сухофрукти.
Во-первых, это размер кураги, или как бы другим языком это калибр. Э, нужно всегда покупать и выбирать крупную курагу. Ягоды должны быть э, однородными по цвету, то есть без включения каких-либо черных пятен.
І ще курага не повинна бути занадто твердою.
Яна, ну вот возьмите еще вот эти две кураги и просто их бросьте.
Мгм. Да, это, ну это приятнее как-то <laughs> летит.
Что можете сказать?
И звук дру- немножко другой.
Ну, приятнее лететь, да.
Это как-то, как я не знаю, как камень.
Как камень, да?
А ось та курага, яку Яна не розпізнала.
Она засушена вот в том виде, в котором она была э, сорвана с дерева.
Тобто мінімум втручань, але такі сухофрукти зберігаються не більше трьох місяців, на відміну від такого екземпляру.
Она светлая, осветленная, осветленная при помощи консервантов.
Все це стосується і інших сухофруктів. Наприклад, якщо курагу, фінік чи родзинку замочувати перед продажем, так би мовити, реанімувати, то вони втратять свої корисні якості.
Она не должна быть очень блестящей, соответственно, очень липкой.
Родзинки ж можуть бути різного кольору, це різні сорти, але увага, вони не повинні бути різних відтінків.
Это должны быть однородные золотистые ягоды.
Вишню ж забракувала наш експерт через яскравість кольору. Тепер просто повторимо: сухофрукти не повинні бути занадто твердими чи липкими. Відтінок однорідний і не висвітлений. Тоді смакувати їх нічого не завадить.
Как шум.
Вкусно.
Да?
И полезно.